Перехрестя стрічань і розлук, джерело почуттів і натхнення, полонив ти мене, Кременчук, і став рідним навіки для мене. Ти, як кремінь, стоїш над Дніпром, оберегом козацької слави, хай святиться у душах добром твоя назва проста й величава. Ти жалітись на долю не звик, не шукав будь-яких привілеїв. Місто воїн, творець, трудівник, ти окраса країни моєї, під вже звичний коліс перестук роз'їжджаємось ми по домівках. Кременчук, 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 завершилась казкова мандрівка.